Знаєш, Юля, з усіх заявок на участь, чим саме більше мене зацікавила саме ця?
Так. Чому?
Тому що написала її не сама героїня, жінка, яка хоче брати участь, а її доньки. І це якось так мило, і мені обов'язково хочеться їм допомогти.
Так. Дивись, які вони красуні доні. Ти бачиш?
Вони чудові.
Три доньки. А ось, до речі, і Тетяна. Таня, привіт.
Доброго ранку.
Тань, ти знаєш, коли ми е, отримали листа, ми з Наталею дуже здивувалися.
Дякую.
Знаєш чому? Тому що написали його діти.
Тому що до нас вперше таке, вперше за всю історію нашого проекту звернулися діти.
І ми ні на мить не сумнівалися в тому, щоб тебе запросити. Я бачу, що ти нервуєшся. Заспокойся. Е, скажи мені, що хочуть діти, чому вони... Ну, ми читали лист, але для...
Так.
Що для тебе
Це для мене була несподіванка, але така очікувана, тому що вони весь час щось хочуть таке від мене вимагають, щоб я не замикалась в якомусь такому побуті, а розвивалася.
головне? Ага.
Вони написали, до речі, що вони в майбутньому бачать свою маму дуже відомою художницею.
І того
Це не просто так.
А ти себе бачиш відомою художницею?
не так бачу.
Бо ти так трошки скривилася.
Ну, не знаю. <laughs> Ні, просто я працюю багато, ну, але там так я, в мене нема такого потягу, щоб там бути якоюсь відомою. В принципі, мене так багато там знають люди за кордоном. А в нас так сугубо Житомир взяти, Україну, я так не дуже...
Ну, ну, в тебе неймовірно гарні роботи. Ось, ну, це дійсно так. А, але,
Просто якщо в мене якісь проблеми, я замикаюсь трошки в собі і починаю займатися малюванням.
ну,
Тобто це для тебе такий спосіб релаксу, розслаблення, виходу
терапія.
Ні, ну, це, як сказати, це і це
з депресії. Що це?
Професія твоя, і хобі,
моя професія, це моє хобі.
і релакс.
Якщо мені добре, я малюю, якщо мені погано, я малюю, я там з кимось посварилась, я малюю. Коротше, якби знімаю стрес, також малюю. Ну, це моє життя.
Так, доньки, доньки написали нам у листі, що ти замикаєшся в собі, а вони...
І останнім часом дуже мало почала спілкуватися з подругами, мало виходиш десь в світ.
Ну, є таке, да.
Чому?
Іноді такі виникають ситуації, що дійсно я замикаюсь в собі, і мені важко спілкуватися з людьми. Я стараюсь бути одна. І так, коли не підтримуєш відносини весь час, дружбу треба також вміти дружити. І я багато втратила друзів, я весь
Угу.
Ну, ми знаємо, що ти пройшла через етап розлучення досить болісний.
час працюю. Ну, це була така несподіванка. Не так для мене, як для всіх оточуючих. Тому що нас вважали самою найкращою парою серед всіх знайомих, друзів і родичів, так можна сказати. А потім це так якось...
А як тепер? Ви спілкуєтесь з колишнім чоловіком? Він опікується дітьми, у вас троє дітей.
Але він дітьми там опікується, але ми з ним не спілкуємося. Так як я, у нас такий виник, трошки з ним така недобра розмова, і ми не спілкуємося.
Скажи чесно, а хотілося би поспілкуватися і налагодити нормальні відносини просто?
Ні, ну справа в тому, якщо ми маємо трьох дітей, то я думаю, у нас є про що з ним говорити.
Звичайно.
Якщо я просто сказала йому, що він зрадив не тільки свою сім'ю і дітей, і друзів, що він ще зрадив свою батьківщину, то він сказав, ти зі мною не розмовляй. От я з ним і не розмовляю.
А він переїхав в іншу країну?
Він переїхав, да, в іншу країну, він живе в Росії.
Все зійшлося, як то кажуть, так? Тань, ну ми розуміємо, що ти відчуваєш. Ти, мабуть, думаєш, шкодуєш про те, що ти зробила, або про те, що ти не зробила, або про те, що ти зробила не так.
І якщо такі виникають проблеми, в принципі, винні обидві сторони. Я не кажу, що я така добра, свята, а щось, щось, мабуть, я теж таке щось не так зробила.
Угу. Звичайно.
Ну, але я...
Але мова у нас не про те.
Але не дозволяє.
Мова у нас про те, що до нас прийшла, можна сказати, героїчна жінка, молода, яка, яку обожнюють її діти, і вони настояли на тому, щоб ти сьогодні була у нас. І ось ми повинні подумати, з чого ж нам почати. А почати ми мусимо, напевно, з того, щоб навчити Тетяну любити себе. Я думаю, в цьому нам допоможе консультація психолога.
Так.
А іще я би, наприклад, подумала, як змінити дещо образ її, для того, щоб вона стала цікавішою сама собі.
І стиль, і стиль.
І в цьому нам допоможуть фахівці із б'юті-сфери, із сфери здоров'я. Ну і, звичайно, ми би ще поекспериментували з одягом, як ти вважаєш?
Так, стиль. Трошки змінимо.
Тому що чорні кольори сьогодні і так все сумно. Я думаю, потрібно би додати трішечки фарб.
Тань, ми допоможемо тобі сформувати твоє нове життя після розлучення. І я впевнена, що воно буде цікавішим, ніж до цього моменту. І запам'ятай, що безглуздо плакати над розлитим молоком.
Тому немає часу розкисати, допиваємо чай і рухаємося.
Здравствуйте, Татьяна.
Здравствуйте.
Вы здесь потому, что э, захотели так дети. А чего хотите конкретно вы?
Ну, в принципе, как любой человек хочет быть счастливым. Я хочу, чтобы были счастливы мои дети, были здоровы мои дети.
Не-не-не, сейчас речь о вас.
Обо, обо мне?
Вы тут, не дети. Какое ваше глубинное, нереализованное чувство все-таки привело вас сюда? Кто вы? Вот конкретный вопрос вам. Кто вы?
Я человек, женщина.
Вот, супер! А что вот данный человек, и вы улыбаться даже начали, что данный человек и женщина хочет?
Счастья, любви, мира в душе.
Что для вас счастье?
Для меня самое главное — это мир в душе.
Что? Давай. Мир в душе — это как?
Душевное равновесие.
Это как? Что для...
Это когда у меня вс- мысли и сердце м, как-то работают.
Что не хватает вашему душевному равновесию?
Ну, много проблем всяких извне.
Это все внешнее, это все внешнее, внутри.
А, но они на меня влияют. На, на...
Почему они так на вас влияют, если внутри вы хотите вот этого мира счастья? Ну так будьте этим миром и счастьем. Не внешнее формирует, а внутреннее просто позволяет этому быть.
Значит, я не умею контролировать свой внутренний мир. А я бы,
А вы его не можете контролировать, и слава Богу, что вы его не можете контролировать. Наоборот, вы не должны контролировать свой внутренний мир. Вы должны позволить ему проявляться вовне и изменять внешние условия, а не наоборот. Вам нужно быть просто собой, будьте. Вот что делает вас такой, как вот вы сейчас улыбаетесь? Что?
ну, наверное, любви хочется.
Какое? От кого? От кого конкретно? Это вот что для вашей радости, полета, для ваших крыльев не хватает? Какого ветра не хватает? Откуда должен дуть ветер, на ваш взгляд?
Я даже не знаю, как вам сказать.
В профессии, в... То есть убегание, есть в психологии такое понятие, как убегание, я убегаю от проблемы, она меня напрягает, и я ее не решаю. То есть это говорит о том, что страх не трансформируется в конкретное действие. То есть вы почему-то боитесь посмотреть в глаза своему страху и сказать, что в том, что происходит, нет вины чьей-либо, вашей. Вина здесь ни при чем. Есть просто закон причинно-следственных связей. Вот так случилось, вы прошли потрясающий жизненный опыт. У вас есть потрясающие дети, как результат этого опыта. У вас есть внутреннее и внешнее понимание, что такое счастье, что такое любовь. Вам просто нужно проявить, начать ее проявить, не ожидать извне, что кто-то, а начать.
Мне нужно научиться доверять людям.
Это тоже важно, но не самое важное.
Вот.
Самое важное — научиться доверять своим чувствам, себе.
Я себе иногда не доверяю.
Вы не доверяете тому, потому что ум изменчив, а чувства, они всегда постоянны, потому что всегда мы, мы всегда хотим, чтобы нас любили, чтобы мы любили. Мы всегда хотим чувствовать себя в радости.
То есть вам нужно начать опекаться собой. То есть делать что-то конкретно для себя. То есть что для меня главное? Поставить вот какие мои ценности. Второе, какие приоритеты.
Я, получается, чувствую ч- страх какой-то вот себе вот.
Ценности на первом месте. Идите навстречу этому страху, потому что за страхом как раз и есть огромное количество возможностей, которые у вас обязательно развернутся в деятельности. Тем более вы человек творческий, вы художник. Вот рисуйте свою жизнь не только на картине, а в реалиях жизненных. Это самое лучшее, что вы можете сделать. Вот я считаю, что ваше убегание в работу – это ключ к разрешению. То есть просто вы немножечко переформатируете вот свое творческое, художественное начало, примените ко всему в жизни. То есть станьте художником своего полотна жизни. Не просто абстрактно, не просто цветочки, не просто какие-то картины, угрюмые или радостные, а всю свою жизнь воспринимайте как полотно. И вы художник этого полотна, и тогда у вас все получится.
Спасибо большое, буду стараться это все воплощать в жизнь.
Доброго дня!
Добрый день.
Ми прийшли в біленьку усмішку за біленькою усмішкою.
Да, рада вас бачити.
Сьогодні в нас нова героїня. Ми вже її записали до вас на консультацію.
Да, рада вас видеть у нас. Одевайте, пожалуйста, бахилы, и мы проводим вас к доктору.
Мы закончили реставрацию вашего зубчика. Видите, зубчик такой, как был, как новенький. Отреставрировали. Значит, нужен здесь уход. Сегодня красящего вы ничего не кушаете. Значит, что я вам порекомендую, чтобы впредь такого не случалось? Вы должны обязательно просанировать свой ротик, пролечить все зубчики и раз в полгода появляться на контрольный осмотр, чтобы не случалось таких неприятностей в неожиданный момент и скол зубчика до половинки. Все, раз в полгода вы приходите на чисточку, заодно доктор сразу чистит, полирует вам красиво зубчики, полирует ваши реставрации, которые любят полировочку раз в полгода, и проводится осмотр, чтобы не было впредь таких сюрпризов.
Все, удачи вам желаю, пожалуйста.
Спасибо большое.
Стоматолог сьогодні не просто лікар, що лікує вам зуби, а й художник і реставратор. А стоматологія – мистецтво, яке допомагає відновити те, що ви не змогли зберегти.
Отож, піднімаємо собі настрій та набуваємо впевненості у собі разом зі стоматологією «Біленька усмішка».
Запам'ятай, фітнес обов'язково повинен бути в житті жінки, тому що він допомагає не тільки зберегти відмінну фізичну форму, а й призупинити процеси старіння і позбавити нас від багатьох вікових захворювань.
Отже, наше завдання зробити так, щоб фітнес став твоїм найулюбленішим заняттям, щоб ти отримувала задоволення від тренувань, від спілкування і від досягнутих результатів.
Ну, маю надію.
Танюш, це ще одне позитивне джерело для тебе. Професійний клуб бодібілдингу та фітнесу «Геркулес».
А ось і наш інструктор Олена.
Добрый день.
Знайомтеся.
Добрий день.
Олена, Тетяна.
Ми покидаємо вас.
Да, наше тренування буде пізніше.
Добрый день. Итак, что мы? Начнем сразу с тренировки. Приступаем к кардиоразминке для разогрева все, всех наших мышц. Ну, сейчас мы будем выполнять приседания на э, тренажере, который очень хорошо э, помогает правильно присесть, да, правильное положение, и исключает э, работу коленных чашечек. На этом тренажере могут выполнять люди приседания, у ко-, у кого даже есть травмы.
Танюш, ну я рада, что мы позанимались, наша тренировка закончилась. Я надеюсь, что тебе понравилось.
Да, спасибо.
Самое важное, что ты должна вынести из нашего урока, это не только то, что физическое состояние человека, да, нужно поддерживать систематически, то есть это занимаясь спортом, ты не только улучшишь свое здоровье, улучшишь, да, а улучшишь свою самооценку. Когда мы чувствуем себя красивыми, здоровыми, соответственно, у нас все складывается в жизни по-другому. Поэтому я желаю, чтобы у тебя все в жизни было хорошо. Ну и мне приятно было с тобой позаниматься, и очень приятно, что ты выбрал наш клуб для занятия.
Большое спасибо.
Поэтому мы дарим тебе сертификат на абонемент на посещение клуба нашего.
Большое спасибо.
И будем рады помочь тебе приобрести здоровье и положительные эмоции.
Большое спасибо.
Приглашаем приходить, пожалуйста.
Тренировка супер, всем женщинам советую. Так как я наглядный пример, э, бывший спортсмен, забыла немножко о с- о спорте, вышла замуж, всякие жизненные неурядицы, проблемы, и мы забываем думать о себе, и вот результат налицо. Естественно, после сегодняшней тренировки надо начинать обра- обратно заниматься, себя чувствовать нормальным, полноценным человеком, <laughs> здоровым. В здоровом теле здоровый дух.
Да.
Ну, як на мене, то воно закоротке.
Так, ну що, Таня? Коротке, але ти взагалі, до речі, ти взагалі в якому стилі вдягаєшся?
Довше
Що ти вдягаєш взагалі? Брюки, спідниці, сукні?
Брюки інколи, більш спідниці ношу, такі класику, ну, ще можна щось таке більш ретро
А щодо кольорів, як, яким надаєш перевагу?
кольорів. Ну, я люблю чорний, люблю зелений, люблю,
Чорний. Я знала, що скаже Таня чорний. І зелений, але з кольором ми попали, так?
люблю
Так, я згодна, що сукня трохи закоротка. Далі.
Знімай.
Танюш, ти знаєш, цей день не був би таким досконалим, якщо б ми не додали момент справжньої жіночності.
Сьогодні спа-салон Beauty L приготував для тебе
Неймовірну процедуру – масаж для обличчя.
який дозволить тобі відчувати себе завжди свіжою, привабливою і жіночною.
Дуже гарний масаж. Вмілі ручки, чарівні масажисти роблять е, справжні дива. Музика розслабляюча, дуже все чудово. Дякую щиро.
Ну, Тетяна, я сподіваюсь, ти будеш здивована, приємно здивована сьогоднішнім своїм перевтіленням. Готова?
Так.
Давай.
Давай. Один, два, три.
Ну як?
Не заважай, не заважай.
Подобається.
<laughs> Вона.
Подобається.
На кого ти собі схожа зараз?
А ти так професійно відразу позуєш, я тобі хочу сказати.
Не знаю, на кого я тут зараз схожу трошки. Тому
Ні, кажи.
Лоліта.
А, точно!
Теж непогано. Це зірка.
Так. Танюш, нас сьогодні очікує ще фінал сьогоднішнього нашого проєкту.
Твої рідні побачать тебе оновленою, зміненою. І ми сподіваємося на те, що все ж таки твоє життя теж зміниться разом з твоїм оновленням назавжди.
Дякую, щиро дякую. Я знаю точно, що після сьогоднішнього дня я точно піду на фітнес, займусь собою і пораджу іншим жінкам не здаватися, боротися, шукати себе і бути щасливими.
Красуня, я так хочу Наташу.
Молодець!
Боже мой, покрутись, ну, а прикинь, да?
Здається, що вона стала вище і стрункіше за сьогоднішній день.
Стрункіша, да. Вона весела, хороша дуже, добра, щедра. Позовешь, біжить на крилах, помогти. Когда я очень рада. Ну, тільки, звісно, їй на себе не дуже часу бракувало, все ж таки троє дітей.
Вже буде, вже в неї буде час, ми попрацювали.
Дівчатки, ми надіємося, що хоч ви... А то знаєте як, в своєму отечестві пророків нет. Вона нас не дуже слухала, то може вона вас буде слухати.
Почу- Себе поч- е, почувати приємно скрізь. Е, І весело було, і цікаво, і,
І важко трошки теж.
І важко, і сумно, і, і голодно, але ми вистояли.
і, тр- і важко. Ну, але, але цілий день такий на емоціях, так що велике вам дякую.
Тобі дякую, Танечка. Не можна йти проти природи, але й не можна і плисти за течією.
Головне боротися і не здаватися. А ми зустрінемося з вами за тиждень.